3 грудня працюємо. Працюємо вже, мабуть, 1,5 години. По плану у нас сьогодні гречана каша з м'ясом. Колектив стабільний, всі на місці. Розпечатуємо сьому сотню, напевно. Ми вже пакетів плануємо на 1000. Все у нас виходить. У нас всі на місцях. Таня, Света, Женя, Люда на всі руки мастер і на розпаковці, і на запайці. Сьогодні поставили у нас запайщик у нас поставив рекорд.
Рекорд.
Скільки?
42 секунди 5.
42 секунди ящик, 25 пакетів запакували. Ось у нас такий гарний процес, дивіться, як воно все йде, все супер.
Так швидко йде, що нема що робити.
Да, такі мастера, що ми вже не встигаємо насипати в пакети, а ми просимо всіх донатити, тому що у нас на рахунку не дуже багато, м'яса йде дуже багато. Замовлення на 148 виконано. Сьогодні забираємо реторт-пакети. Ми їм зробили 120 пакунків тушкованки, чистого м'яса, так як вони просили. Відправочка буде сьогодні. Допомагайте, допомагати. А ми будемо працювати.
Колись гривня, копійка гривню берегла, а зараз гривня армію годує. Донайте.
Дякую всім. Працюємо.